Cirka åtte i kveld. Jeg er i kongeriket Norge i Sunndalsøra byen, og i dag er ellevte desember tjuetjuefire. Så jeg skal si det på norsk først, og etterpå skal jeg oversette det til ukrainsk. Så min kjære venn, herr president i Ukraina Володимир Олександрович Зеленський. God kveld. Noen ganger blir jeg selv overrasket når jeg så tilfeldigheter. Og det å tro på drømmer virker selvfølgelig litt meningsløst, men jeg ønsker å fortelle deg min drøm i dag, og jeg forestiller meg at du kunne høre denne informasjonen med sine egne ører og trekke sine egne konklusjoner. Så i en drøm så jeg min avdøde far og min eldre bror Ruslan, som i mine drømmer generelt er assosiert med den såkalte russiske verden, som prøvde å bygge Putin. Som Putin prøvde å bygge. Руслан, det er ikke bare navn um, som Руслан. Det høres ut som russisk land. Så i en drøm samlet denne broren min, som det var i live også, fulle esker med druer, og han tok dem alle til sommerkjøkkenet. Denne druen er vanligvis i hagen til foreldrene mine, som har vokst der i flere tiår siden min barndom. Men jeg må.
Si at navnet på denne druen er Concord, og det var navnet på Wagnerian Prigozjins firma. Både min far og denne eldre broren av meg jobbet i Ukrzaliznytsia, Jernbanen. Dette er forresten. Og så min far fortalte meg en drøm at broren min snakket på telefon med noen Denis. Denne eldre broren min hadde en partner i Ukrzaliznytsia med det nøyaktige navnet Denis, som han virkelig ofte snakket med i disse årene, da han jobbet der. Og i Ukraina er det en statsminister med et slikt navn at jeg forstår ut fra dine ord at han var på forretningsreise i Tyskland i dag og hørte på noe der. Отже, перекладаю. Вітаю вас, дорогий пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський. Дорогий мій друже, пане України Володимире Олександровичу Зеленський. Дякую вам за те, що ви виконуєте свої обов'язки максимально порядно, як і належить керівникові будь-якої держави. Дякую. Отже, я розумію, що вірити снам це якось дещо безглуздо виглядає, і я сама дивуюся деяким збігам, які відбуваються потім у реальному житті після того, як я побачу якийсь сон. Але сьогодні мені наснилося наступне. Я сьогодні прокинулася досить рано і навіть до того, як спрацював будильник. Отже, у вісні я побачила мого вже покійного батька і мого старшого рідного брата Руслана. Ну, відповідно, що ім'я Руслан взагалі нагадує за своїм звучанням щось російське і ниву чи землю. І в моїх снах, так я вже якби давно відчуваю, от коли мені сниться мій старший брат цей рідний, то це якби такий Збірний образ того самого руського миру, який намагався будувати Путін. І отже, в цьому сні сьогоднішньому брат цей мій назбирав повні ящики винограду. І більше того, такий виноград дійсно ріс в садку моїх батьків ще з мого дитинства. І <clears throat> він то називався, ну, батьки, мама моя так думала, що він називався Ізабела. Але потім з'ясувалося, що він називався таки Конкорд. І, відповідно, я побачила, що той самий засновник вагнерівських всіх цих путінських організацій, якого вже, напевне ж, Ф С Б стратило ще торік, він був ще засновником такої фірми, яка звалася якраз Конкорд. І отже, у моєму сні цей мій брат все це назбиране, багато-багато ящиків такого дозрілого, достиглого винограду цього відніс в той самий сарай, який звався літня кухня. І отже, цей мій брат, він працював, як і мій батько, на Укрзалізниці тривалий час. І у моєму сні мій батько мені повідомив, що, віднісши цей виноград в сарай, мій брат розмовляв по телефону з Денисом. І дійсно, у мого брата, коли він працював на Укрзалізниці, був такий співпрацівник, ну, з яким вони чергувалися. Його звали якраз Денис. А от з вашої вечірньої промови, дорогий пане президенте України, Володимире Олександровичу Зеленський, я почула, що якраз прем'єр-міністр України, у якого саме таке ім'я, сьогодні був у відрядженні в Німеччині. Ну, от такий збіг. І що він там чув, і як він на це реагував, і що він вам доповість, коли приїде назад в Київ, от цього я не знаю. Я побачила також, що король Іспанії завітав в Італію, аби там розмірковувати щось про щось стосовно міграційних ситуацій в Європейському Союзі і до того ж роздавати нагороди. Зараз я навіть скажу, як звуться ці ордени.
Ізабела католична. От такі хрести роздавав монарх Іспанії, я так розумію, сьогодні урядовцям Італії. А ви до того ж сьогодні спілкувалися якраз з прем'єр-міністром Іспанії. Ну, от такі вони збіги. І більше того, саме прем'єр-міністр Німеччини і прем'єр-міністр Іспанії розмовляли з прем'єр-міністром Індії, коли той, вилетівши раніше, ніж закінчився саміт в Казані, той самий БРІКС, повернувся в Нью-Делі для цих якихось перемовин з Німеччиною і Іспанією. А вчора, відповідно, міністр оборони Індії прилітав в Москву, аби поспілкуватися з Путіним і новим цим міністром, міністром, міністром оборони. Він взагалі до оборони ніякого відношення не має, цей Білоусов, як я зрозуміла. Але він при цьому економіст, який хотів би мати багато-багато-багато грошей від чого? Від військово-промислового комплексу Росії. От я це завантажу зараз на YouTube. Джая Деві. Дякую. Володимире Олександровичу Зеленський, дорогий пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський, тримаємось. З нами правда. Ом.